От задумаймось на хвилинку, як виглядатиме шкільний клас, скажімо, років через двадцять. Сьогодні ми якраз і поговоримо про те, як штучний інтелект, ну, буквально на наших очах, формує свідомість наступного покоління. Його називають покоління бета. І, звісно ж, розберемось, що все це означає для майбутнього освіти. Це не якась там далека фантастика. Буквально за кілька років почне народжуватися покоління, для якого штучний інтелект буде, ну, чимось таким же звичним, як для нас із вами смартфони. Уявляєте? Це ж фундаментальна зміна, яка просто переверне з ніг на голову наше уявлення про дитинство і навчання. Добре, то хто ж вони такі, ці майбутні інноватори та творці? Давайте знайомитись ближче. Це покоління Бета. Знаєте, кожне покоління формується якимись, ну, такими тектонічними зсувами в історії. Так от, для покоління бета таким зсувом стане, безперечно, революція штучного інтелекту. І це не просто якась технологія, це те, що вплине абсолютно на кожен аспект їхнього життя, від ігор, в які вони гратимуть, до того, як вони будуть вчитися. А ось ця хронологія показує ключові моменти їхнього життя. І от що найцікавіше, зверніть увагу, їхні шкільні роки припадають якраз на період, коли прогнозується просто вибуховий розвиток ШІ, а їхній вплив на суспільство ми почнемо бачити вже з сорокових років. Це ж неймовірно важливий збіг, правда? А тепер спробуймо уявити, ну, просто на секунду, що ви ростете у світі, де ШІ – це не якась там новинка чи диковинка, а щось настільки ж звичне, як, скажімо, електрика в розетці. От саме такою і буде реальність для покоління бета.
І в цьому є величезна різниця між нами й ними. Ми вчимося адаптуватися до ШІ, а вони буквально народяться в ньому. Вони будуть першими справжніми, знаєте, цифровими аборигенами цієї нової епохи. І для них світ без штучного інтелекту буде, ну, просто немислимим, як для нас світ без інтернету. Але це ще не все. Далі ще цікавіше. Бо поки покоління бета буде підростати, ми, цілком ймовірно, станемо свідками появи так званого A G I – загального штучного інтелекту. Це якщо просто настільки просунутий ШІ, що він зможе зрівнятися з людським інтелектом або й перевершити його. Уявляєте, які це викличе дебати? Про свідомість, про душу, про те, що взагалі означає бути людиною.
І от все це підводить нас до ключового, мабуть, найважливішого питання. Питання, яке вже сьогодні стоїть перед усіма, і перед освітянами, і перед батьками. А яке ж місце штучного інтелекту в шкільному класі?
І тут, знаєте, є цілком реальний ризик. От є таке явище – ефект Флінна. Це коли впродовж десятиліть середній рівень I Q у людей зростав. Так от, останні дослідження показують, що цей ефект може розвернутися у зворотній бік. І одна з причин – це надмірна залежність від технологій, яка, як не дивно, може призводити до зниження когнітивних здібностей. Це саме та пастка, якої нам конче треба уникнути.
Виходить, ми стоїмо на роздоріжжі. Як же нам правильно інтегрувати штучний інтелект в освіту, так, щоб він посилював людський інтелект, а не, ну, не послаблював його? І тут є, по суті, два головні шляхи. Перший – обмежувати ШІ, контролювати його, щоб, так би мовити, дати простір для природнього розвитку мозку. А другий шлях – навпаки, повністю інтегрувати ШІ в навчання. Але зробити це так, щоб він став розумним інструментом, а не просто машиною, що видає готові відповіді.
Тож, як нам використати всю цю неймовірну потужність ШІ, щоб збудувати кращу систему освіти? Давайте поглянемо на потенціал штучного інтелекту саме як на партнера у навчанні.
Але є один дуже важливий момент. Перш ніж кидатися у вир передових технологій, нам потрібно закласти, ну, такий собі міцний фундамент. Це означає, що рання освіта має бути зосереджена на базових речах – критичному мисленні, аналізі, вмінні вчитися. Це ті цеглинки, на яких потім можна будувати щось більше за допомогою технологій, а не просто замінювати їх. Уявімо собі ідеального ШІ-репетитора. Він працює не як енциклопедія, а скоріше як мудрий наставник. Тобто він не видає готових відповідей. Ні. Він ставить правильні запитання, він стимулює цікавість, змушує думати глибше. Його мета – направити, а не просто дати списати.
Або ось ще приклад. Уявіть систему, яка точно знає, коли саме потрібно нагадати про вивчений матеріал, щоб він запам'ятався назавжди. Штучний інтелект може легко автоматизувати такі науково доведені методи, як от інтервальні повторення Еббінхауза. Це ж робить навчання в рази ефективнішим.
А що з оцінками? Штучний інтелект може тут зробити справжню революцію. Він здатен аналізувати тисячі параметрів одночасно, в реальному часі, і завдяки цьому давати миттєвий, дуже точний і об'єктивний зворотний зв'язок. Це робить оцінювання набагато справедливішим і глибшим, ніж будь-що, що ми бачили досі. Знаєте, все це може звучати як щось з наукової фантастики, але правда в тому, що це майбутнє вже тут, воно настає просто зараз. І ці ідеї – це вже не просто теорія, вони починають втілюватися в життя по всьому світу.
От, наприклад, Сальвадор. Там вже цілком серйозно обговорюють можливість використання чат-бота Grok від X A I у державних школах. Це ж реальний приклад того, наскільки швидко штучний інтелект входить у звичну нам освіту. Тож, як бачимо, питання вже не в тому, чи прийде штучний інтелект в освіту, це вже факт. Питання в тому, як він прийде. І це підводить нас до фінальної і, мабуть, найважливішої думки.
І ось воно, це питання. Чи встигнемо ми як суспільство сформувати правила, цінності, межі для використання ШІ до того, як технологія зробить це за нас? Чи будемо ми активно керувати цим процесом, чи просто дозволимо технології диктувати свої умови? Адже рішення, які ми приймаємо сьогодні, визначать усе майбутнє покоління Бета, а час, як то кажуть, не чекає.